Слава Ісусу Христу, дорогі, розпочинаймо нашу спільну молитву разом з Марією в місяці жовтні, в якому теж святіший Отець просив, щоб молитися за мир в усьому світі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Зацем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і і сходить, що з отцем і сином рівно поклоняйми, рівнославими, що говорив через пророків єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідай одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуй Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішне. Нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Перше славне таїнство Воскресіння Ісуса Христа. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади. Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаймо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого, Амінь. Богородиця Діва радися, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діва радуйся, благодатна Марії Господь з Тобою, благословена тими жінками, І благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими І благословений лона Твого. Бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тим жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся. благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний плід на Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся. благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плід на Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга славна тайна, Вознесіння Ісуса Христа на Небо. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину, прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, є Си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти тими жінками, і благословенний прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти тими жінками, і благословенний прітло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішне, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішне, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Маріє, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя славна тайна зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність, воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отше наш, що є сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна тим жінками, і благословений прітлона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тим жінками благословена і благословенний плід на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословена і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений притлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво радості, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорожне зачаття, молися що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта славна тайна небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях, Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих плевових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зловчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний плітло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тим жінками, благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних, на нині в годину смерті нашої. амінь. Радиця, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних, нині й в годину смерті нашої. амінь. Радиться, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорожене зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята славна тайна. Коронування Марію на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. А також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб так багато страждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу месіанська іскра, могутнє таємниче і велике добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених. Безвісті пропавших поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиє рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про царство небесне для всіх померлих, за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радость, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословений лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радость, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена тими жінками, і плід прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Маріє, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. В твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди але від бій, захисти нас, єдина, чиста і благословенна, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через 5 хвилин доєднуватися до молитви прославлення, яка буде транслюватися із цього самого YouTube-каналу. До зустрічі!